Воно немає давлення.
Боже, а нам пісок продають, коли у нас безкоштовний є пісок.
О, самі добуваємо, бля.
І мити причому.
Ну, да.
Та диви, який чистий, диви.
З глеєм трохи.
З глеєм трохи.
В принципі, і глинка є тут.
Диви, на чотири цих закручено, а він круто вже все, що? Та ще приїде. Та хай їде.
Так треба було заглушити.
Та воно і так видно було. Крути, крути, давай, давай, давай.
Та повна башня, хай збіга.
І головиху хай сюди везуть.
Да, хай не качелі встановлює. Давай, давай, дужче скруть.
Крути, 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 я хоч заховаюсь трохи.
Отбігайте хто куди.
<laughs>
Біги!
Ай!
Паря, біги!
Бо вже клаптями вириває.
Да, значить, час проходик найде. А ти позаглядай туди оком.
Бельком.
Ой, колбаска пішла.
Знімай ковбаску. Колбасончик пошел, колбасончик. А чого я ще не поігрався?
А потім скажуть, цей пісок.
Колбасончик пошел. Дикий колбасончик. Направляем движение. Направляем. Фігурка 5 рублів.